Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і це щоденник переселенок на Хмельниччині. Хоча точніше, мабуть, сказати щотижневик, тому що це періодичне видання, яке виходить раз на тиждень і з самого початку мого блога. З того моменту, як ми заїхали в наше нове житло, в наше нове життя після виїзду, раз на тиждень виходить влог, де я розповідаю про зміни, які сталися за минулий тиждень. Тому, мабуть, все ж таки це щотижневик. Не зважайте на мій голос специфічний такий, тому що з минулого тижня я хворію, і сьогодні мені вже трохи легше, настільки, що я навіть спромоглася зняти влог. Сьогодні хотіла почати звідси. По-перше, тому що я тут знайшла гриби. Випадково просто вийшла і побачила. Я навіть не очікувала, що в нас тут біля будинка можуть рости гриби. Такі гарні. А по-друге, тут дуже багато метеликів зараз прилетіло. Я сподіваюся, що їх буде видно на камері, тому що таке відчуття, коли, знаєте, по лугу йдеш десь у степах Запоріжжя, і коники, дуже багато коників влітку вони вистрибують з-під ніг. І зараз ось це, <laughs> ці метелики, вони аналогічні тим коникам. Дуже незвично, їх тут неймовірна кількість. Я гадаю, це тому, що тут сливові дерева, ось тут у нас, і зараз сливи вже попадали, їх багато доволі, і метелики їх якось, ну, п'ють сік з них, ось цей кашка якась, не знаю, як це пояснити правильно, але квіти вже майже відцвіли, а метелики ще живі, і ось вони зараз сюди прилетіли. І тут вже осінь, відчувається осінь, вже он листочка облетіла. Так, ну і наше подвір'я. Тут ми нічого ще не встигли зробити, просто ось знову телек, бачите. Тут тільки просто так поклали зверху і все. Потрібно там ще його зацементувати, тому що, я кажу, я хворіла і просто ну, нічого не робила, а мама встигає в такому, е, в такому випадку робити тільки ну, найнеобхідніше, тому що і такої роботи, яка постійна кожен день є, її дуже багато. І важко, коли хтось хворіє. Це мені захотілося якогось красивого, красивої плями, тому я це зробила. <laughs> Флористика в мене. <laughs> Так, і малинка.
Так, щодо містера, вчора я зняла йому перший раз цей комірець його. Це він перший раз без нього після такого довгого терміну ночував, і все гаразд. Я прикладала йому нашу мазь, оту, яка від гнійних ран два рази, і значне є покращення. Тому, слава Богу, все, все ж таки потроху йде він на поправку. Це куриця, ця квочка. Мама їй вже <laughs> обрізала і хвоста, і крило, але вона все одно якось звідси вислизує і все. Вона не хоче бути зі всіма курами, хоч її не чіпають, її не б'ють, але ні, вона все ж таки якимось чином все ж таки звідси вилазить. Тому <laughs> я не знаю, що з нею робити. На городі в цілому змін ще не дуже багато, але вже картоплю майже всю прибрали, помідори теж, мені здається, в минулому влозі цього не було. І трошки картоплі ще залишилося ось тут, де гарбузи ростуть і все. Так то в цілому вже, вже скоро можна буде і орати. Так, ну по стандарту ж <laughs> покажу ті два гарбузики. Їх вже можна прибирати, тому що обіцяють приморозки, хоча сьогодні було холодно, потім ніби дощі будуть, і дощі обіцяють. <laughs> Коротше, подивимося, що воно там буде. Так, тут квіти вже теж майже відцвіли, але метелики ще є. І сьогодні <clears throat> дуже цікаво, я побачила дуже багато бджол, хоча зазвичай їх тут нема. Ось ще метелики. О, яка красива. Це павине око називається метелик. А як це, я забула, як він <laughs> називається. В нас на Мелітопольщині називали їх кропівниця. Було багато бджол, зараз чомусь вони полетіли. Ну, але вже все одно, бачите, воно так виглядає вже не настільки естетично, як було тиждень тому. Тому, мабуть, тут вже не буду надовго затримуватися і покажу, що там зараз у льосі робиться.
Тут ще додалося закруток, вже мама робить. Ой, вже третій ярус пішов. А, ні, слухайте, це вже, мабуть, четвертий. Перший ярус, другий, третій. Да, це вже четвертий. І ось тут теж. Так, це квас, це квас мами. І там сушка яблучна. Ось це вона закручує сік яблучний, він ось взагалі максимально натуральний. Тут ні цукру, ніяких консервантів нема. І дуже смачний. Особливо той, який вона останній вже закручувала, він такий більш солодкий. Тому Бог дасть, голодними не залишимося. Тут ще трохи моркви є. Не знаю, не, не дуже видно, мабуть. Так, тут картопля така, що не дуже. А тут та, яка покраще. І тут теж все насипом, тому що нема в чому її зберігати. Так, тут квас. А, і тут ще квас, мені здається, був. Так, і тут ще квас. Ось, мама каже, поки є чорнобривці, потрібно робити. <laughs> Ось, тому у льосі така ситуація. Хочу потім зробити полички, але то вже потім, поки що на це немає часу, ресурсів. Є тільки бажання. Ну, але ж, якщо є бажання, це вже багато. На цьому тижні ще ось ми зробили такими загальними зусиллями. Залили ось, як це кесон називається, так? Все нормально, там, бачите, є вентиляція. Трошки нахил туди зробили. Робили сітку, перев'язували її, тому можна навіть автівкою їздити, нічого не буде. З бетонуванням вийшла весела історія. Ми почали бетонувати вже доволі запізно, вечоріло. Нам допомагав приятель, якого ви періодично інкогніто бачите тут. І ось ми бетонуємо вже дев'ята година ночі, і в нас зненацька закінчується цемент. І я розумію, що все, ми вже не встигнемо сьогодні все це доробити. І я засмутилася, тому що не хотілося вже до цього повертатися наступного дня. І ще тому, що краще заливати якусь плиту, ну, одним шматком за один раз все.
І приятель каже, все нормально, зараз цемент буде. І що ви думаєте, хвилин через двадцять <laughs> привіз звідкись два мішки цемента. І таким чином ми змогли в той день все доробити, бо об'єм був доволі великий, ми не розраховували, що у нас настільки <laughs> великий кесон. І таким чином операція забетонувати кесон не була провалена. І тепер ми переміщуємося до окраси сьогоднішньої програми. Це величезний мурашник, який був у нас в стіні. А зараз це виглядає ось так. Цей отвір, він неймовірно великий. Там розбирали фундамент майже на пів метра, якщо не більше. Тобто фундамент ми <laughs> перевірили, він дійсно дуже гарний. Може, воно здається, що ні, але коли розбираєш, там дійсно все зроблено дуже міцно. Тут все буде ще валькуватися ось глиною з соломою, з піском. Просто не хочемо зараз робити це все відразу, тому що великий об'єм, щоб воно встигло просохнути. Тому буде так пошарово. І тут, поки ми працювали, ще трошки розважалися, тому зараз покажу, як тут <laughs> у нас було весело.
Ну, чому, чому хата суха? Тому що такий фундамент великий. Дивись, який. І, все, і, і товсте таке каміння, дивись, яке. Ну, моцне.
Вам ще люди добре, да?
Дивись, яка глибина. То, я, то ми навіть ще тут не розкопали. Все це фундамент. Добрий день!
Добре.
Дуся! Ні, ні, не потрібно, вона боїться.
Дуся, Дуся, Дуся. Іди, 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 маха, іди, ко мне, іди. Іди, моя молодець.
О, так може оставимо наш.
Дуся. Дуся, Дуся, иди сюда. Давай, давай сюда.
О, тепер якби ще коти всі, щоб сюди.
Дуся, Дуся.
Все, їй сподобалося.
Дуся, Дуся, Дуся.
Дуся. Іди.
О, заряд, зарядка така.
Тепер йдемо в будинок, покажу, що там змінилося. І, до речі, питання, на яке ми не знаємо відповідь, як зберігати пінопласт. Його купили, по факту він не потрібен. І вже пройшло багато часу, ми вже не можемо його повернути. І нема хліва, куди б його покласти. На горищі боїмось, тому що там вже миші будуть, хоч у нас є коти, але все одно. І кури його вже почали там їсти. І ми не знаємо, що з ним робити. І ось він просто так лежить.
Порадьте щось, куди його покласти для зберігання. Так, йдемо зараз у наш майбутній санвузол. Тут вже прокладена пароізоляція. Не вистачило скотчу ось такого. Потрібно його ще докупити і ретельно-ретельно проклеїти ще тут є місця, які мені не подобаються, їх потрібно проклеїти. І там, де ось продирявлена пароізоляція скобами, це теж потрібно все-все заклеїти. Тому тут ще так, роботи доволі багато, але все ж таки десь там видно вже щось, хоча б як воно буде виглядати <laughs> приблизно. Тут припаяли. Ось припаяли, це вихід на гігієнічний душ, він був ось тут, його зараз переклали сюди. Тут проклали вже проводку, це будуть вимикачі під світло і вентилятор в туалеті, світло і вентилятор в санузлі. Тут це все ще висить, тому що там недороблена штукатурка. Це наш, як же ж він називається? Слухайте, я забула, як він називається. Коротше, пульт управління, назвемо його так. Тепер у нас вже є світло, це на вулиці. Ось прожектор. І ще є світло ось тут. Тому вже вчора, нарешті, ми не плутали з фонариками. В темноті вже включили світло. І це було дуже зручно. Тому тут наступний крок – проклеїти все як потрібно, ось ці всі отвори. Потім набити рейки, <clears throat> до них прикрутити гіпсокартон. І чекаємо на двері, десь орієнтовно через тиждень повинна приїхати. Чекаємо поки що. Щодо проводки, вже проводка стара, вона вчора була відключена, вже працює тільки нова. Це виглядає <laughs> трошки некрасиво, але нас <clears throat> взагалі не бентежить, тому що воно працює. І ми зараз, ну, настільки стомлені, може, <laughs> або виснажені, що нам все подобається, навіть ось у такому вигляді.
Тут це просто все поки що так, тобто вивід зроблений. В цьому році вже не будемо нічого там штробити, робити, тому що вже немає ресурсів. У мами в цілому тут вже було, я показувала це, проклала на стелі, тому що буде натяжна потім. І у бабусі теж вже зробили багато розеток, все, все як ми любимо. <laughs> Теж це все тимчасове зробили, але, але вона працює. В мене тут життя на коробках у прямому сенсі цього слова. Але якщо прибрати просто на коробках, то життя, в цілому життя буває різне. А зараз, до речі, в мене вже навіть світло є. О, в мене є світло. І ось ця ж тріщина, вона вже частково замурована. Звідси вже не тхне потяг. Протяг, точніше, потяг. Ну да, мені тут ще потяга не вистачало. Вона, цей отвір, чи не отвір, якась пещера, вона <laughs> доволі велика, але потроху, потроху все здолаємо. Так, тут в мене конвектор. Я його вже вімкнула, тому що щось було зимно мені. І тут мені зробили ось таким чином розетку, тому що тут вчасно не зробили цим розчином, який застигає, і прийшлося поки що ось таким чином. Але ж користуюся вже, тому вона працює. А тут ще фото у нас є. Це мама вісімнадцятирічна. Це мама з бабусею. Це мама маленька, бабуся і дідусь мій. Його, на жаль, вже нема серед живих. Так, ну а це я маленька, це я ще у місті. <laughs> Моє життя у місті. А це вже моє життя в селі з моєю улюбленою собакою. В цілому у нас дуже багато фотографій, <laughs> тому тут можна дуже довго роздивлятися все. Приєднуйтеся до мене у Telegram. Там я публікую фото, які ви можете використовувати як шпалери на телефон або комп'ютер, а також доєднуйтеся у соцмережах. Посилання будуть під цим відео.
Бачила не один коментар з питанням, чому ми вирішили робити саме каркасний санвузол, а не побудувати з газоблоків, що було б легше і дешевше. Скажу так, що на даний час я не готова обговорювати це питання і пояснювати причини. Можливо, колись до цього я повернусь у своєму блозі, поки що не знаю. Тому на даний час просто прийміть це як аксіому, що ми робимо санвузол каркасного типу. Дякую вам за перегляд. Побачимося! Бо все буде, слава Богу!